День добрий вам усім, навіть тим, кому не положено. Але навіть їм буде добре. Так, що? Де я є? Де я є? Я є на городі, тому де отамо я пробував, копав там пару рядочків. То було, правда, раніше. Але було таке. Було таке. А. Будь ласка. Хто би таке міг придумати? З молодої росте. Так, лишилося на сьогодні, лишилося чотири рядки. Два я підкопав, два ще залишається. От. Два і два. От такий то урожай. Можна сказати, що все середнє. Середнє, правда, є таке. Є, от, от, от. Та є, є, попадаються, так сказати, великі, але небагато. Небагато від слова зовсім. Буде, стане, вистачить, їсти буде що. Но в основному це є середні. Середні, середні. От такий от урожай. Порівняно з тим, що я, де я сьогодні був і що я бачив, то все ще може бути. Так, якась там панінка казала, що грядки товщі є. Товщі є. Зараз. Зараз, зараз, зараз приблизно. Приблизно покажу. Нічого, все тут грає. Все грає, но ну, якось так, щоб було правдоподібно. Таке то. От. Які тут вони товщі і вони не товщі. Так, що я роблю? Копаю все підряд. Пройшовся по кругу. Пройшовся по кругу. Тепер, щоб викопати слідуючих оцих ще один і другий, то вчора так було і сьогодні. Що я роблю? От відгортаю грабельки і пішов. От як воно тут. От як воно тут. Як треба зробити. Ось так. Для того, щоби, щоби, якщо їхати в ту сторону, праве колесо буде йти отут, міжряддю, ліве буде йти чуть-чуть, чуть-чуть, якщо був би рядок, то було би по, по гребеню. Отак. Чому? Тому що шістдесят сантиметрів. Більше, якщо ще буду жити і буду ще садити, то лише на сімдесят. Воно і підгорнути є чим, і, і копати, і, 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 і. І скосити навіть можна трактором.
Агрегат стоїть, віддихає поки що. От. Я думаю, що я думаю, що може бути. Порівняно з тим, що я бачив сьогодні, як то, то так, маленьке, маленьке, маленьке воно, дрібненьке таке, порівняно із вторішніми. Але стане. Вчора викопали, визбирали тут. І тут лишилося, я кажу, на сьогодні залишилося чотири цих рядочки. Були би ще і це зробили, но в мене година. Птицю треба було гнати на воду. <laughs> Ні, якщо по-серйозному, то ну, загнатися було, не, не було просто сенсу. Вчора зробити все, пасти на передні ноги, лише заради того, щоби, щоби викопати. Ось тут немає. Ось тут немає. Я так розумію, що тут я копав оцього, оцього я копав. І тут їх і немає. Копалочка копає добре. Добре копає, лишень якби було сухіще. А так. А так липне. Трошки липне, трошки ні. Чищу. Пройшов півкруга, в одну сторону, вірніше, почистив. Вернувся назад, почистив. А що робити? Ще якби то з неділі має бути і погода, но мене не буде. От в чому діло. Тому то і ця спешка. Спішу, спішу і підганяю ще, окрім себе, ще і других. Викосив, все чистенько. Як було б сухіще, то було б і ще ліпше. Ну я не знаю, тут сантиметрів десь до тридцяти получається гребень, оцей тощий гребень. Ось так, визбираємо, їсти буде що. А не буде, то будемо їсти ковбасу без хліба. Добре, тримайтеся.